п'ятого травня дві тисячі шістнадцятого року Євдокименко Наталію Дмитрівну було створено петицію до Української міської ради стосовно будівництва притулку для безпритульних тварин. Я хочу прокоментувати дану петицію, тому що в ній безпосередньо йде посилання на моє ім'я. Автор підтримує ідею, яку я запропонував раніше, будівництво притулку для безпритульних тварин. Для чого? Щоб захистити і тварин, і людей, і дітей, тому що останнім часом дуже багато скарг до мене, як до депутата, надходить стосовно збільшення кількості тварин і їх агресивності. Хочу наголосити про дану петицію. Я її не підтримую. Чому? Тому що в ній конкретно зазначені місця, де автор бачить будівництво притулку. Це є зелені зони, зелена зона біля другої школи і правий берег річки Стугна. По-друге, відповідно до діючих державних будівельних норм, санітарних норм, відстань між багатоповерховими житловими забудовами, будівлями, де проживають люди, повинна становити не менше трьохсот метрів. Тому дана петиція не може бути реалізована. Бажано також людей, які підписали петиції, ще раз уважніше придивитись до петиції, де саме автор бачить будівництво притулку. Але я хочу наголосити про інше. Я в даній петиції передбачаю конкретне маніпулювання правим берегом річки Стугна. На мою думку, вона створена саме для цього, щоб дискредитувати взагалі людей, які займаються захистом зелених зон і місця для майбутнього парку. Тому я прошу вас уважніше читати і не підтримувати дану петицію. Автор зі мною не зв'язувався, не цікавився безпосередньо у мене е- питанням е- будівництва притулку для тварин, хоча він посилається на мене, що він дуже підтримує дану ідею, і я так з петиції розумію, що автор не один її підтримує. Тому прошу, зв'яжіться зі мною, я вам повідомлю про зелені зони, про будівельні норми стосовно будівництва притулку для тварин.